Зараз коротенькі місійні вісті, але я би сказав, ну, це як вияв подяки, висловлення подяки нашій громаді, Західній конференції, які з самого початку повномасштабного вторгнення, війни, яка почалася в 2014 році, включилися в процес, щоб допомагати людям, які страждають від війни. В Матвія 25 розділі, ми ці слова сьогодні читали, 25 розділ з 34 вірша. Тоді скаже цар тим, хто праворуч його: прийдіть, благословенні мого Отця, посядьте царство, уготоване вам від закладин світу, бо я голодував був, і ви нагодували мене, прагнув, і ви напоїли мене, мандрівником я був, і мене прийняли ви, був нагий, і мене зодягнули ви. І так далі. І ви знаєте, ну, можна якось зробити спроби і викрутити ці тексти і сказати, що це, ну, притча, що це символізм, що насправді, ну, якби, ну, насправді все не так. Ну, але справжні християни, церква адвентистів сприймає ці слова правильно. Сприймає ці слова правильно і включилася в роботу. Ну, фотографії для чого? Ви ж розумієте, для того, щоб, сказав би мій друг, щоб попіаритись, але для того, щоб донести і дати нам відчути, що відбувається в інших частинах України. І колись, ви знаєте, я дуже не любив, як літає тополиний пух. Хто з вас любить, коли літає тополиний пух? Забиває носа. В кого алергія від тополиного пуху? Є такі? Ага, показують, що в когось є тополиний пух. І я дуже не любив, як літає тополиний пух, але потім я з цим змирився, коли почали літати зовсім інші речі. Коли почали літати в моїй країні, в нашій країні отакі кавалки металу, вони почали літати по житлових будинках, вони почали літати по наших військових, по цивільних, по дітях. І це не може, ну, якби залишити, ну, принаймні мене, і я вірю, що народ Божий не може залишитись байдужим при тому всьому. Я подарую цей уламок, я не знаю, яка це ракета російська, вона вибухнула в житловому районі Миколаєва. От, я пастору на пам'ять даю, щоб воно було в нас, як, знаєте, в євреїв свято кучок, а в нас буде таке нагадування металеве. Ви зможете подивитися, як воно виглядає, і такі кусочки, і більші металу літають, ну, я знаю, з швидкістю 200-300 км на годину. Вони пробивають легку броню, вони пробивають хату наскрізь. Тобто, ну, сховатися десь від цього практично неможливо.
Так от, що мав на увазі Христос, коли говорив, що от, ну, нагодувати і вдіти і так далі. Команда волонтерів, яка працює зі мною, вона дуже велика. Вона складається, напевно, з тисячі людей, а може й більше. Майже всі з першої громади. Ну, хто ще не, підніміть руку? Не треба, я пожартував, не піднімайте. Ну, я б навіть сказав, ну, майже всі адвентисти, я не знаю, заходу, які молитвою, які лайком на пост, які різними способами, в тому числі самими складними фінансовими, <clears throat> підтримували і допомагали звершувати оцю місію, про яку говорив Христос. І давайте про фото. Це деокуповане село Херсонщини, де знищено 98% житлових будинків людей. І ми зустріли отаких молодожонів, я їх називаю, молодят. Вони готували їсти на вулиці, на цеглах. І я підійшов, і ти стараєшся радісно завжди з ними спілкуватися. Я кажу, дивіться, як вам пощастило, у вас хата лишилася ціла. Бабця мовчки бере мене за руку, відводить за ріг будинку. Ну і виявляється, що то тільки 3 стіни лишилося з тієї хати. І все. Але вони такі, якби посміхаючись, кажуть, нічого, каже, нам по 16, ми почнемо все з нуля. І я прям, ну, обійняв бабусю. Та бронежилети ми не даремно носимо, тому що багато тих російських загарбників там ще полишалися, переодягнулися в цивільний одяг і так далі, і тому подібне. І, ну, міни, і так, ну, і всяке інше. І давайте далі листаємо по фотографіях трішечки. Хтось має впізнати, наша сестричка з допомогою інших сестричок в'язали отакі безрукавки. Це Миколаївщина, підрозділ розвідки. Це ті хлопці, які можуть дуже довго лежати, загоряти день і ніч або 3 дні десь так, в холоді, в голоді, в дощі, в болоті, немає значення. І ці штуки, ну, краще гріють, ніж якась термобілизна. Тому, сестри, дякую вам. Все, працюємо в тому ж напрямку. Далі. <clears throat> Це Сіверськ, нас там дуже люблять. Вулиця, яка для піару дуже погана, там нема де попіаритися. Всі їдуть там, де висотні розбиті будинки і де можна роздати за півгодини, ну, все, що ти привіз, тому що там, ну, скупчення людей.
І ми заїжджали на ту вулицю, ну вже були там 3 рази, вже, в принципі, нас знають. І вони кажуть, ми кажемо, а де ті будинки висотні, ми хочемо туди поїхати. А вони так обіжено кажуть, ну всі туди їдуть, всі туди їдуть, давайте нам. Ну як так, всі туди їдуть фотографуватися, а нам ніхто не допомагає. То ми в Сіверську жодного разу не були там, де висотні будинки, ну не можемо ми туди поїхати. Ну, ці, якщо видно на фото, може не дуже добре, всі плоти, хати посічені осколками величезними, і росіяни так радіють нашому приїзду, що завжди нам салютують. І ці салюти звучать з різної бойової техніки, нам приємно, ми якби, ну, їм вдячні, що вони так нас приймають. Тому ми дуже швидко все це робимо. Деколи забуваємо щось передати, так буває. Ну, не подумайте, що від страху, від мужності. Забули щось витягнути з машини і швиденько поїхали. Але коли ми їдемо, ми завжди пам'ятаємо, що ті люди там залишаються. І тут хочу зробити невеличку паузу і <clears throat> описати питання, якими ми можемо себе заспокоїти. Добре? Ви їх запам'ятайте, візьміть на озброєння. Ну, це я іронізую, звичайно. Я думаю, ви ловите легеньку тонку іронію. Моя батьківщина на небі. Гарна фраза. І вона дійсно дуже потужна. І якщо моя батьківщина на небі, то всі оці земні питання з війною пов'язані, з смертю людей, з голодом, вони мене не стосуються. Фактично, я громадянин неба. Алілуя. Як вам варіант? Все, беріть на озброєння. Хочете взяти на озброєння чи ні? Не хочете? Фу, добре. Інший варіант, теж дуже класний. Хтось там та й допоможе. Хтось там та й допоможе. Буває, їздиш день другий по тих територіях, шукаєш того хтось там, ну, щоб себе заспокоїти, щоб більше не їхати. Я жартую, ну, <laughs> не шукаємо з тією метою. І дивишся, що хтось там дуже мало вже лишилося, що там десь подекуди кажуть, ну, хліб привозять 3 рази на 3 дні. Ну, це класно. Є ще кращі варіанти, я думаю, що ви їх чули. А чого ж вони не виїжджають? А чого ж вони не виїжджають? Ну, я кілька разів спитав, а потім спитав моєї мами. Мам, а якби от таке було, ти би виїжджала? Вона каже, ні. Ну, тобто, більше я не вникаю. Ще один варіант. А вони там проросійські, проамериканські, промексиканські, промарсіанські і так далі. Тому, ну, для чого? Що хотіли, то мають. Гарний варіант. Можете взяти на озброєння, але краще не беріть.
Ще один варіант. А що я? Крапля в океані. Крапля в океані. 150-200 продуктових пакетів лише поміщається в наш бус, і в джипи, які ми веземо, там ще по 20-30 пакунків. Крапля в океані. Але та невеличка крапля, один продуктовий пакет допоможе людині мати харчування на 5-7 днів. І магазини там мають дуже цікавий графік роботи. Вони закрилися приблизно в березні і не відкрилися більше. Треба написати в Товариство захисту прав споживачів, що магазини не відкриваються. І ніхто не напише. Ще один варіант. А по нас теж ракети прилітали. Прилітали? Прилітали ж ракети? Звичайно, що прилітали. Ще один варіант. Я вам признаюся чесно, я ним користувався одну годину, потім мене попустило. Він звучить так. А не треба було Путіна чекати. Як вам варіант? Хороший? Так. Одну годину я був захоплений цим варіантом, потім відпустило. Ще один гарний варіант. Туди ж Америка мільйони вкладає. Так? Вкладає? Само собою вкладає, але щось я бачу, бабці, як були в гумовцях, в підвалах живуть, так і живуть. Десь, напевно, вкладає. Великі міста ще десь. І ще один варіант, як би самому вижити. Ви вже почали мене ненавидіти за оце все чи ні? Ну, тож потерпіть, я не так часто. Давайте перелистаємо далі фотографію. <clears throat> Там сказали, що не можна цю фотку показувати, вроді би там. Ну, я не знаю. Передали з церкви, чи не, ну, я вже до кінця не знаю звідки, я просто головне взяв і завіз. Взяв і завіз, Борис нічого не дивиться на фотографії абсолютно. І хлопці будуть мати гарні розкладушки з матрасами. Вони послужать їм недовго, тому що в тій вологості матрас побуде там, ну, тиждень і все, його треба буде викидати, все крапка. Тому на тиждень. Тиждень гарно поспати. А цю ниву, яку ми загнали, перефарбували, подарив брат Левко з третьої громади. Сказав, хай вона допомагає людям. І в перший же день вона почала допомагати людям, і локація, куди ми хотіли заїхати з командою, військові нас туди не пропустили, слава Богу. Ну, спочатку ми ображались, потім сказали, слава Богу, не пропустили. Але військові наші класні хлопці, вони завантажили ниву продуктами, які ми їм привезли, і поїхали в житловий квартал, куди нас не пустили, самі роздавати ці продукти. Ну, відповідно, ризикуючи життям. Бо всі, хто по поверхні пересуваються, ризикують життям. Ті, хто сидять в підвалах, ну, менше ризикують життям. Далі фотографію.
Так, це також перша церква передала і школи, і перша церква подушки, і одіяла. Хлопці дуже зраділи. Їдемо далі. Я забув, де це. Ну, ви бачите, яка брама, дуже якісно виготовлена, вся посічена осколками, вийшла жінка, все отримала. Це Херсонщина, так, де окупована Херсонщина, і люди пишуть «жилой дом» іноземною мовою, ну, щоб росіяни, хоча то для росіян, в принципі, байдуже. Отаке. Листаємо далі. Там ще відео десь було або фото. Добре, перед тим, як увімкнути відео, я коротенький, ага, знов жилетки, Сіверськ, військові кажуть, давайте їдемо, розвантажимося в тиловому селі. Коли ви чуєте вислів «тилове село», що ви уявляєте? Ну, що там спокійно, можна собі відпочити, попити філіжанку кефіру і так далі, так? Ми як заїхали в те тилове село, ну, тільки була одна думка, як би то виїхати, як би то виїхати, як би то виїхати. Ти з військовими говориш, а в голові одне крутиться, як би то звідси виїхати з того тилового села, бо для них воно тилове, а для нас там просто все взривається довкола, якийсь жах. Я кажу, то точно тилове село? Ну, та там ми тут відпочиваємо. Да. Свині, до речі, бігають отак, вони вижили. Це ті, яким вдалося втікти від тих, в лапках, визволителів. Вони собі тако бігають легенько, ну, та як в музеї чи ну, в якомусь зоопарку. О, молодята. Молодята, 90 років, звільнене, деокуповане село Херсонщини. 90 рочків парі, уявіть собі, 90 рочків. Вони кажуть, град, вони знають слово град, розумієте? Каже, град стояв у нас за хатою і стріляв. Ну, а потім на той град прилетіла відповідь, і вони тепер живуть тільки в одній кімнаті своєї хати, яка лишилася. Ну, щоб розуміли ви, танки по-різному вибухали, а в тих селах ми бачили, як просто куски танків валялися. Я ще такого ніде не бачив. Ну, ми всюди були по фронтовій лінії, просто куски танків, танки на куски розривали, я не знаю. І вони такі старенькі сидять, і, в принципі, я так подивився, в них все добре. Ну, вони ні на що не скаржаться, просто що світла нема. І зараз буде коротеньке відео, я розкажу передісторію. Всі ви щас скажуть, от ми виконали гарну місію, ми роздали мільйон біблій, там 100 книг «Велика боротьба». А я розкажу якби негативний досвід, і ми не встигли дороздати 3 біблії. От не встигли. Дивіться, багато роздали біблії в ліхтариках, аудіобіблії від біблійного товариства. Там ліхтарики, їжу, все-все. А от 3 біблії не встигли роздати і на відео тоді дивимося, чого не встигли. Якщо не включите відео, чи?
Ну, на жаль, і наша техніка так буває згорівша.
Ну, якщо вдасться, то буде. А, ну давайте це відео спочатку. Ну, можемо це подивитися, потім інше.
Це я себе бачу. Так, ну, отак ми їздимо по таких населених пунктах, і там живуть люди.
Ну, на жаль, і наша техніка так буває згорівша.
Тобто, ну, геройства ніякого немає, люди там живуть, ми просто приїжджаємо на півдня там попрацювати. Отак виглядає місце, звідки працювала російська артилерія, танки. І так по селі валяються цілі снаряди, бабці приходять, забирають ящики з боєприпасами.
Всякі снаряди.
Ну, не з боєприпасами, просто як дерево, щоб розпалювати в грубці.
Це було жорсткі дії тут.
Не всі бабці виживають, тому що багато того всього заміновано, тобто нічого торкатись не можна. І отак виглядає поле бою. От як, ну, вже трупи забрали звітом.
Які молодці. Ви то хочете потім за землю?
От оце відео, якщо можна, спочатку і зі звуком. Бо там, ну, якби вже раз ми так... Вдасться звук подати?
Ой, то туди летить, так. Туди летить, все, поїхали.
Я знаю, що наші апаратурчики можуть все. Навіть якщо там не було звуку спочатку, то вони накладуть якусь пісеньку, і воно буде, в принципі, гарно. Ну, бо звук, в принципі, все пояснює, чому нам не вдалося роздати 3 Біблії, чому ми такі боягузи і, ну, знов я, знов відео. Зараз вони скажуть, що я перекинув неправильне відео, я скажу, що я їм його перекинув вчора, в них був час, ціла доба це зробити. Наші мікродії, насправді, вони дуже потужні. І вони в консервах, вони в свічках, вони в спальниках, вони в газових пальниках, в газових балонах, вони в молитвах і в іншому, і в інших речах, які полегшують страждання і...
Які молодці. Ви то хочете потім за землю? Ой, то туди летить, так. Туди летить, все, поїхали.
Дайте звук. Починайте. Добре, все працює. Ми це змогли.
Які молодці. Ви то хочете потім за землю зачинити, чи що? Ні. Ой, то туди летить, так. Туди летить, все, поїхали.
У нас така традиція, коли вибухає, ми завжди кажемо, що туди летить, що то не по нас. І, ну, отак нам, ну, не вдалося роздати 3 Біблії. Хтось скаже, то що ви такі боягузи? Так я навіть не буду сперечатись. Та боягузи, сіли в машину, поїхали. І доведеться знову оголошувати збір на паливо, знов їхати, щоб роздати ті 3 Біблії, і ще 50 Біблій, і ще ті всі книги, і ті жилетки, які ви передали. Ми все це завеземо, не передамо ніким, не передамо ніким, не передамо через якісь фонди, які потім комусь кудись завезуть. Ні. Ми приїдемо прямо під ту розбиту хату і дамо в руки людині, яка це потребує, дамо військовому, дамо цивільному, і вони отримують вашу допомогу від вас. І ви знаєте, ну тут вже без іронії, но молитви це прям, от може воно навіть більше, ніж все оце, що ми можемо матеріально допомогти. Хай Господь нас благословить, нашу церкву, не робить затверділими наші серця і допоможе в цьому всьому звіщати вістку Євангелії. Амінь.